Гарного дня, добродію. А тут я вам покажу дуже цікаву річ. Мало хто в Одесі знає, де це, але мені вдалося випадково відшукати, бо дуже-дуже полюбляю вивчати. Оце Вакуленчук. Єдиний загиблий матрос під час повстання на броненосці Потьомкін. От написано Вакуленчук. Але він тут не один. Його до могили підхоронен ще один учасник повстання. 60-й. Іларіон Павлович. От, і роки життя 1880 1981. От благодарных потомков, учасник повстання, почесний громадянин города-героя Одеси. Як гарно людина пожила, 101 рік і до 81-го. За що боровся, все побачив. Розвитой соціалізм, почесне життя. Тут ще одне поховання. Теж учасник повстання на броненосці Потьомкін. Це вже третій. І ще один. Личов Іван Акімович, четвертий. І ще один. Фішков Зіновій Ігнатійович, учасник повстання. Цей до 56-го року дожив, цей до 72-го, а цей загинув у 43-му. Їх поховали всіх один біля одного поруч. Отака місцева достопримечательность, про яку вже ніхто і не згадує.